Аби діти на канікулах не байдикували, а проводили своє дозвілля весело та з користю. У Івано-Франківській громаді активно працюють зимові школи. Одна із них у міській дитячій екологічній станції. Її відвідують сорок дітей різного шкільного віку, і кожен може зайняти себе улюбленою справою – вирізати, клеїти чи ліпити. Дев'ятирічний Андрій став вихованцем гуртка вперше. Хлопець каже, займатися творчістю значно цікавіше, аніж проводити час у телефоні.
Ми робили рибок. Перший тиждень у нас був вода, а цей тиждень вогонь. На канікулах я б краще займався, бо там, бо вдома скучно в, в телефоні.
На території міської дитячої екологічної станції створений і ботанічний сад, де зібрані унікальні рослини. Для вихованців тут організовують захоплюючі екскурсії, на яких розповідають про рідкісні квіти і дерева та дають змогу школярам відчути все на дотик.
Я дізналася про квіти дуже багато. Мені особливо дуже подобається кактус і квіти.
Директорка міської дитячої екологічної станції Галина Глушко каже, зимову школу у закладі організовують уже другий рік поспіль, адже це зручно як для батьків, так і для самих діток, оскільки дитина знаходиться під наглядом та розвивається разом з однолітками.
І ми стараємося діткам підібрати такі заходи, які їм будуть цікаві, в яких багато питань виникає дуже, тому що екологія зараз на першому місці у всьому цивілізованому світі. Тим більше з часом війни ми повинні вивчати ці питання дещо глобальніше. Це вже стало такою доброю традицією літні і зимові школи, комфортні для діток і для батьків також.
Ще одна зимова школа функціонує на базі Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Тут, кажуть наставники, є багато різних занять, зокрема альпінізм. Для цього приміщення обладнали стінкою та тросами, аби учні могли краще практикуватись.
Я своїм прикладом показую, що ось я так само і важу багато більше, ніж вони, тому страху, що обірветься шнурок чи не витримає система, такого не, не, не повинні боятися. Але ну, є такі, що не, не з першого разу і їм страшно, і можуть до половини стінки долізти, а другий раз ще раз, і тобто декілька спроб, і в результаті вони долають страх.
Наразі зимові школи функціонують в одинадцяти закладах позашкільної освіти. Директорка департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко каже, уже зареєстровано майже шість тисяч дітей, які безкоштовно відвідують гуртки.
Є різні напрямки – мистецькі, наукові, спортивні. Якщо це спортивні школи, вони обирають футбол, баскетбол, волейбол, навіть плавання. Друга спортивна школа і третя спортивна школа. Як мистецький напрям – це Центр освітніх інновацій, КУТ, Центр дитячої творчості тощо. Щодня, окрім суботи і неділі, батьки віддають своїх дітей кваліфікованим працівникам, які займаються з дітками різними заняттями.
Працюватимуть школи до двадцять шостого січня, а вже двадцять дев'ятого почнеться навчальний процес. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.